Всім привіт! Я вас вітаю на каналі GameHata, з вами Олексій, а в цьому відео поговоримо про гарячі та найцікавіші ігрові новини. Продовження серії Відьмака, оновлення GTA, коли чекати реліз нової частини Call of Duty, ремейк Splinter Cell та ще багато цікавого ви дізнаєтесь в цьому випуску ігрових новин. Ви, в свою чергу, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Ну а тепер поїхали! Важлива інформація щодо майбутніх ігор Відьмака. CD Projekt Red в недавніх інтерв'ю оприлюднила новини, що стосуються нової гри серії Відьмак. За словами авторів, новий Відьмак зараз перебуває в пріоритеті у команди. Що стосується ремейку першої частини The Witcher, над нею працюють ветерани студії. Гра збереже колишній шарм і буде дбайливо адаптована до сучасних пристроїв. Крім того, розробники обіцяють і появу деяких нових аспектів. Але поки що невідомо, чи це будуть якісь сюжетні моменти, чи геймплейні механіки. Загалом, я думаю, що фанати Відьмака зраділи подібній новині, але, на жаль, поки що немає інформації щодо конкретних дат. Rockstar анонсувала нові ігри для GTA Plus та оновлення GTA Online. Компанія Rockstar оголосила про плани додати дві культові гри – Bully та Noir до бібліотеки передплати GTA Plus. Я нагадаю, що раніше до цього списку було включено культову Red Dead Redemption. Крім того, Rockstar анонсувала велике оновлення для GTA Online, яке вийде цього літа і подарує всім передплатникам GTA Plus новий суперкар. На мою думку, це, напевно, останнє велике оновлення для GTA Online. Так як GTA 6 не за горами, то в цілому це зрозуміло. Но я нагадаю, що це за ігри. Bully – гра з відкритим світом про малолітніх злочинців, яка вперше вийшла у 2006 році на PlayStation 2. Наприкінці 2000-х у студії Rockstar у Новій Англії розроблявся сиквел, але він так і не вийшов. Ну а гра L.A. Noire була випущена в 2011-му студією Team Bondi і дозволила гравцям приміряти на собі роль детектива Лос-Анджелеса 1947 року. Як і у випадку з Bully, фанати вимагали сиквел, але відразу після проєкту студія закрилася через банкрутство. У CD Projekt Red заявили, що нарешті задоволені Cyberpunk 2077. Розробники оголосили, що вони нарешті задоволені станом гри після запуску більше 3 років тому. Директор з розвитку CD Projekt Red Адам Кічинський зазначив, що постійні оновлення, включаючи недавнє розширення Phantom Liberty, яке в свою чергу перетворило Cyberpunk на одну з найвидатніших рольових ігор в індустрії. Під час брифінгу для інвесторів Кічинський повідомив, що наразі над Cyberpunk 2077 працюють лише 17 розробників. Ну а це свідчить про те, що команда задоволена поточним станом гри. Тепер CD Projekt Red зосередиться на наступному великому проєкті Project Polaris, який, як і передбачається, стане наступною частиною серії The Witcher. Ну і задля цього компанія має намір до літа збільшити свою команду до більш ніж 400 розробників. Хоча майбутні проєкти CD Projekt Red, включаючи продовження Cyberpunk 2077 та ігри по всесвіту The Witcher, все ще перебувають У розробці, прозорість студії щодо прогресу дає фанатам впевненість щодо майбутніх релізів. Но я хочу вас запросити в телеграм-канал. Там публікуються ігрові новини більш оперативно. Тому для того, щоб постійно залишатися в курсі актуальних новин з ігрового всесвіту, я раджу перейти за лінком в описі та підписатися. Цього року вийде нова Prince of Persia від творців Dead Cells. Цього року фанатів Принца Персії, ймовірно, знову потішать новою грою. Цього разу це буде проєкт від розробників The Evil Empire, яка в свою чергу створила Dead Cells. Видавництвом гри займеться Ubisoft, якій власне й належать права на франшизу. Інформацією про нову гру за мотивами Принца Персії поділився Том Гендерсон з Insider Gaming. Згідно з його джерелами, гра отримає назву The Rogue Prince of Persia та буде випущена у ранньому доступі в Steam цього року. Інсайдер зазначає, що натхнення для візуального стилю гри розробники брали з франко-бельгійських коміксів. Однак наразі загалом невідомо, коли Ubisoft зроблять офіційний анонс гри, але її випуск планується вже цього року в ранньому доступі у Steam. Відзначу, що раніше розробники Dead Cells повідомили про припинення підтримки своєї гри, і тепер цілком можна припустити, що вони можуть зосередити всю увагу на новій грі. У травні нам продемонструють ремейк Silent Hill та, можливо, буде озвучена ймовірна дата релізу. PlayStation проведе State of Play або Showcase у травні, де покаже Silent Hill 2. Наступного місяця варто очікувати на чергову презентацію від PlayStation, на якій нам продемонструють ремейк Silent Hill та, можливо, буде озвучена ймовірна дата релізу. Інформацією про це поділився Джеф Граб, де в свою чергу ведучі говорили про можливість релізу. І це цілком не дивно, оскільки гра почала отримувати вікові рейтинги у різних регіонах. На це Граб відзначив, що, ймовірно, уже конкретніші новини стосовно виходу ремейку можна буде почути на наступній презентації PlayStation, яка, за його інформацією, відбудеться вже у травні. Під час подкасту він відзначив, що це може бути State of Play або Showcase. Згодом у своєму Twitter він вже уточнив, що скоріше всього це буде саме Showcase. Тобто, як ми розуміємо, це більш серйозніший захід від PlayStation. Ну а щодо ремейку Silent Hill 2, то наразі про гру відомо не так багато. Окрім того, що розробники відзначають, що виробництво проходить досить гладко. Нагадаю, що оригінальна Silent Hill 2 – це друга частина серії горорів від японської компанії. Гра вийшла на PlayStation 2 у 2001 році, пізніше вийшла ще на Xbox та ПК. Dragon's Dogma 2 купили більше 2,5 мільйона разів. Capcom оголосила, що продажі Dragon's Dogma 2 склали понад 2,5 мільйона копій. Такого результату гра досягла швидше, ніж за 2 тижні. Тим часом загальний тираж серії перевищив 10 мільйонів одиниць. У прес-релізі компанія підкреслила, що вклала багато сил у просування другої частини по всьому світу. Гра мала намір привернути увагу не тільки фанатів франшизи, а й людей, які раніше не торкалися до ігор серії. Для цього незадовго до релізу було випущено безкоштовний редактор персонажа. Dragon's Dogma 2 доступна на ПК, PlayStation 5 та Xbox 22 березня. Нещодавно сиквел отримав перший великий патч із важливими змінами та поліпшенням продуктивності. Наприклад, з'явилася можливість почати кілька проходжень одночасно.
Розробники The Witcher 4 запевняють, що це не буде копія третьої частини з кращою графікою. З моменту релізу третього Відьмака пройшло вже майже 10 років, і звісно, що геймери вже були б і не проти отримати нову частину пригод. Однак наразі про гру все ще мало відомо. Проте в рамках брифінгу про прибутки гендиректор CD Projekt Red пролив трішки світла на те, що варто очікувати від майбутньої гри. За його словами, гравцям не варто очікувати на копію третього Відьмака лише з покращеною графікою. Розробники у новому проєкті хочуть розширити власні межі та здивувати геймерів. Звісно, що CD Projekt Red навряд чи оминуть повторення вдалих елементів третьої частини гри. Однак, за словами гендиректора, у четвертому Відьмаку додадуть нові елементи геймплею і нові механіки, яких гравці не бачили в попередніх іграх. За його словами, нова гра — це не просто повторення того, що було раніше. Також у нього поцікавилися тим, коли варто очікувати на реліз нового Відьмака. Однак гендиректор відзначив, що розкриття дат релізу є частиною маркетингового плану, і це, звісно, не те, що вони хочуть робити саме тут. Раніше у CD Projekt Red відзначили, що компанія не планує додавати мікротранзакції до своїх однокористувацьких ігор, і це, в свою чергу, непогано. Геймерів розчарував низький FPS у майбутній HellBlade 2. Напередодні виходу Senua's Saga Hellblade 2 шанувальники Xbox з нетерпінням чекають на гру, яка в свою чергу може повернути уявлення про ексклюзивну лінійку консолі. Багато хто сподівається на те, що Hellblade 2 може стати переломним моментом для платформи Xbox. Проте нещодавнє відкриття щодо FPS у грі викликало суперечки серед гравців. Незважаючи на те, що гру анонсують у тому числі як таку, що володіє високим рівнем візуалу, було підтверджено, що Hellblade 2 на Xbox буде працювати на частоті всього 30 кадрів в секунду, без можливості вибору режиму продуктивності, щоб пожертвувати візуальною точністю заради більш плавного геймплею. Ну come on, seriously, 30 кадрів в секунду? Я нагадаю, що зараз у нас 2024 рік. І найсмішніше, що у той час гравці на ПК зможуть насолоджуватися необмеженою частотою кадрів. Ну і звісно, що це обмеження на Xbox залишило деяких фанатів розчарованими. Втім, багато геймерів стверджують, що FPS не так сильно впливає на загальне візуальне враження, як може здатись комусь. Gears 6 покаже справжній Next Gen. З моменту релізу Gears 5 пройшло вже майже 5 років, і з того часу не було жодних офіційних анонсів щодо продовження цієї серії ігор. Однак останнім часом з'явилося кілька чуток стосовно можливої шостої частини гри. Головне, звісно, це те, що гру нарешті можуть анонсувати на цьогорічній презентації Xbox Game Showcase. Спочатку Джеф Граб з Giant Bomb повідомив, що анонс гри варто очікувати вже влітку. Однак він додав, що це буде скоріше тизер без конкретних деталей. Після цього інсайдер Shinobi 602 на форумі Reset Era у розмові про вражаючу графіку Senua's Saga Hellblade 2 відповів одному з користувачів: "Зачекай, поки не побачиш Gears. Люди ще не готові до цього". Згодом вже інший інсайдер Nate the Hate відзначив, що він буде здивований, якщо 2024 пройде без анонсу та першого погляду на Gears 6. За його словами, саме ця гра стане тим самим моментом, що таке Next Gen.
Також він додав, що у випадку з Gears 6 він веде мову про поточне покоління консолей. І в свою чергу розробники цієї серії ігор спробують вичавити усі можливості. Ця гра, на думку інсайдера, буде моментом, аналогічним за враженнями від першої Gears для Xbox 360, яка в свою чергу теж вражала своїми можливостями. Сюжетний трейлер Star Wars Outlaws покажуть 9 квітня. Всі охочі скоро зможуть познайомитися з Star Wars Outlaws ще ближче. Ubisoft розповіли, що не чекатимуть на захід під назвою Forward, який запланований на 10 червня в Лос-Анджелесі. Сюжетний трейлер гри покажуть у вівторок, 9 квітня. Ця інформація може посилити чутки про те, що реліз гри Star Wars Outlaws відбудеться раніше запланованого терміну. Протягом кількох місяців з'являлися чутки про те, що Ubisoft має намір представити гру в травні. Тим більше, що 4 травня відзначається День зоряних війн. Звісно, гра подібного масштабу зазвичай рекламується протягом кількох місяців, як стати доступною покупцям. До того ж, Ubisoft зазвичай випускає сюжетні трейлери незадовго перед початком продажів ігор. У будь-якому випадку гра може з'явитися раніше за новорічні свята. Вона вже отримала вікові рейтинги у Південній Кореї, Австралії та Бразилії. Восени Ubisoft планують представити Assassin's Creed Red, тому дві такі великі гри повинні бути розділені за термінами. Call of Duty Black Ops Gulf War буде представлено на Xbox Showcase у червні. Том Ворон із The Verge повідомляє, що цьогорічна Call of Duty буде представлена на цьогорічному Xbox Showcase. Подія має відбутися 9 червня. Починаючи з 2020 року, попередні ігри Call of Duty були представлені як подія в прямому ефірі у безкоштовній королівській битві, яка, звісно, приваблює мільйони гравців під час події. Зрозуміло, що Black Ops Gulf War буде розкрито до Summer Games Fest у червні. Напевно, на демонстрації буде представлено проходження місії кампанії, якщо вони стануть традиційними. Но я нагадаю, що Call of Duty Black Ops Gulf War має вийти в жовтні. Забудьте про ігри AAAA від Ubisoft. CD Projekt Red створює ігри AAAAA. Керівник CD Projekt Red пожартував з колег з Ubisoft за їх спробу назвати Skull and Bones грою 4A рівня. Раніше генеральний директор назвав Skull and Bones грою такого рівня, щоб виправдати ціну в 70 баксів. Ну а ось в нещодавньому фінансовому обговоренні з інвесторами CD Projekt Red жартома запитали, чи студія The Witcher і Cyberpunk перегляне свою позицію за кількістю букв A з урахуванням коментарів Ubisoft. На що була дана відповідь: наші ігри будуть A, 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 A. Ой, боже, напевно, настав час, коли розробники стали мірятися літерами A в своїх іграх. Можливо, він просто пожартував, але це недалеко від правди. Того року було виявлено, що Cyberpunk була дуже дорогою грою як для розробки, так і для виправлення. CD Projekt Red коштувало колосальних 125 мільйонів доларів, щоб виправити гру та наповнити її новим вмістом після випуску. Компанія витратила 21 мільйон баксів лише на маркетинг розширення Phantom Liberty. І це, в свою чергу, більше, ніж деякі розробники витрачають на всю гру. Тому, звісно, подивимось, як будуть далі розвиватись інші проєкти від CD Projekt Red.
Ремейк Splinter Cell можуть показати у рамках презентації Ubisoft Forward. Після анонсу ремейка Splinter Cell у 2021 році Ubisoft з тих пір зберігала мовчання щодо статусу проєкту. В мережі побачили натяк на можливу презентацію Tom Clancy Splinter Cell Remake в рамках шоу Ubisoft Forward. 3 квітня Ubisoft анонсувала проведення презентації Ubisoft Forward. Вона відбудеться 10 червня 2024 року. При цьому в мережі звернули увагу, що до анонсу презентації на офіційній сторінці Ubisoft Toronto у Twitter змінили зображення у профілі на культові окуляри Сема Фішера. І хоча зміна зображення не підтверджує показ ремейку в рамках Ubisoft Forward, користувачі мережі вважають, що таким чином Ubisoft все ж таки готується перервати досить затяжне мовчання. Про ремейк Splinter Cell відомо досить мало. Їм займається Ubisoft Toronto, і гра працюватиме на Shadow Drop Engine. Якщо хтось не в курсі, то це движок серії ігор The Division. Дата виходу, звісно, залишається невідомою. Ну що, на цю хвилину це всі найцікавіші новини. Дякую вам за перегляд і рекомендую завітати в телеграм-канал та підписатися, щоб бути в курсі всіх актуальних ігрових новин. Ну а якщо відос вам сподобався, то обов'язково поставте лайк та не забудьте підписатися. Ну а ви завітали на канал GameHata. З вами був Олексій, побачимось в наступних відео.